Привіт! У попередньому відео ми додали JavaScript до нашої HTML-сторінки. Перед тим, як рухатися далі в роботі з JavaScript разом з HTML, важливо розуміти основи того, як працює JavaScript. Два фундаментальні поняття в JavaScript – це змінні та функції. Зараз розглянемо змінні та як їх записувати. Це буде короткий практичний пособник, призначений для того, щоб допомогти вам почати оголошувати зміни, а не детальне технічне пояснення. Ну, не дуже детальне. Зміна – це як ми називаємо значення, яке зберігає дані в коді. Ці дані можуть бути числом, текстом, списком і так далі. Сьогодні ми зробимо все в консолі у браузера. Це зручне місце для запуску невеликих фрагментів коду на JavaScript. Ви, будь ласка, робите правий натиск. З опції, в нижній опції натиснете «Інспектувати». Відкриється такий панель. Добре. Тепер виберіть вкладку «Консоль». Десь ви вже можете писати невеликі фрагменти коду JavaScript. І це дуже зручно, щоб це швидко робити. Я використовую Chrome, але у вас буде щось сходне, незалежно від якийсь браузер ви використовуєте. Так, добре. Є три способи напису змінної. Це називається оголошення змінної. Щоб комп'ютер розумів, що ви маєте намір створити змінну, вам потрібно почати з ключового слова. Це три можливі ключові слова. Це var, о, це українська мова. Це var, const або let. Наприклад, ви можете написати const age дорівнює 35.
Ключове слово const повідомляє комп'ютеру, що далі йде нова змінна, яку ви зараз створюєте. Age – це ім'я, яке ви вирішили дати змінній. На винятком кількох зарезервірованих слів, наприклад, ви не можете написати const дорівнює щось, це не вийде, не спрацює. Також ви не можете написати const function дорівнює, це не буде працювати. Але так, за винятком кількох зарезервірованих слів, це може бути будь-яке ім'я. Це може бути, наприклад, const кіт <laughs> дорівнює 20, ну, 37, але це не має сенсу. Краще використовувати назву, яка описує, що представляє значення змінної. Десь це кілька років є у людини. Добре. Далі ви вказуєте, яке значення у змінної під назвою age. У цьому випадку воно дорівнює 35. Добре, ви зберегли в JavaScript, що age це 35. Це можливо побачити, коли я перевірю, используя console.log, що це таке age, вийде 35. Так ми перевіримо це значення. Це вже маленький приклад. Але як зрозуміти, коли використовувати const або let, або var для оголошення змінної? Загальне правило: будь ласка, не використовуйте var. Це був перший спосіб оголошення змінних, коли JavaScript створювали. Ви повинні знати, що він існує, але краще його не використовувати. Чому? Тому що у сучасних додатках він взагалі більш не використовується. Залишається const і let. Це може трошки заплутати на початку, але ви розберетеся. Основа різниця між const і let Полягає в тому, що за допомогою let ви можете змінувати значення змінної, а коли ви використовуєте const – ні. Ось приклад. Зараз у нас є років, це 35. Коли я хочу це змінити на, наприклад, вибачте, років дорівнює так, 28, викличе помилку, код викличе помилку. Червоне це завжди погано. Це неможливо зробити, коли age використовує const. Але якщо я хочу зробити зміни з допомогою let, наприклад, let name дорівнює Harry. Добре. Зараз ми перевіримо, що таке age, console.log, name. Так, і десь ми видимо, що це Harry. Але зараз, коли я хочу це змінити, наприклад, так, на Lucy, помилку не виходить. І також, коли я роблю зараз console.log, перевірити, що таке name, name вийде як Lucy. Так що з допомогою let ви можете змінувати значення зміни, а з const – ні. Поки ви не звикаєте до того, як працює const і let, я завжди рекомендую намагатися використовувати на початок const, а потім, якщо це не вийде, це не працює, переходити на let. Так, якщо код скражиться. Чому краще починати з більш обмежувального варіанту? Це важливо, тому що це запобігає непотрібними помилками. Коли, наприклад, ви випадково зміните значення зміни, яке не повинно змінуватися. Десь приклад, коли я пишу const days in a week, кілька днів у тиждень, це повинно завжди бути 7.
Так що, коли я десь намагаюся змінити це на інші цифри, days in a week дорівнює 6, наприклад. Days in a <laughs> я десь забула а. А week дорівнює 6. Це виключить теж помилку. А якщо я це зроблю з let, наприклад, let years in a century, кілька років у століття, це повинно бути 100, але зараз я можу це змінити, і це буде невірно. Так. Так що я рекомендую завжди починати з const, якщо ви не впевнені, що це повинно бути let. Добре, це все. <laughs> У наступному відео я покажу вам різні типи даних і які може зберігати зміни. Бувайте! Чао!